Благодать вам і мир від Бога Отця, любов Ісуса Христа і причастя Святого Духа нехай будуть з усіма вами. Амінь. Амінь. Після свого служіння в Галілеї, яке тривало близько двох років, Ісус вирішив іти до Єрусалиму. По дорозі до Єрусалиму Ісус дав своїм учням багато уроків. Про один з таких уроків ми дізнаємося з розповіді про Марту і Марію в Євангелії від Луки, десятому розділі. Цей текст, який знаходиться перед нами на екрані, стане основою для сьогоднішньої проповіді. І назва проповіді «Пріоритет віруючих». Давайте прочитаємо цей текст із Святого Євангелія. А коли вони подорожували, і він сам увійшов до якогось села, то одна жінка на ім'я Марта прийняла його до свого дому. Мала вона сестру, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Ісуса, слухала його слова, а Марта клопоталася різним приготуванням. Тож, спинившись, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібно одне. Марта ж вибрала, Марія вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Дорогі в Христі, як ви помітили, люди, які відвідують нашу церковну громаду певний час, у нас відбувається періодично на свята, на якісь урочистості церковні обіди. Хто із вас приймав участь у церковному обіді? Всі руки майже підняли, крім Еріка, який, ми сподіваємося, прийме колись обід. І, як ви знаєте, мені подобається влаштовувати обіди в нашій церкві та приймати гостей. Я особисто люблю готувати на велику компанію. І як Марта, я теж виснажуюся в процесі приготування. Зовсім недавно ми після Різдва святкували Новий рік, і я готував плов в казані десь на двадцять-тридцять людей. Було новорічне богослужіння, ми сиділи при свічках, ще горіли свічки Адвенту. І я розсіяно слухав гімн Дітріха Бонхьофера «Огорнений я крилами твоїми».
А подумки складав в голові список справ, які ще треба зробити. Коли громада стояла і молилася про слухання Слова Божого, мої губи також рухалися і виголошували слова сповіді, але мій мозок розмірковував над тим, що ще не дороблено, що потрібно сказати за обіднім столом. В той день ми слухали Євангелія від Луки, другий розділ, де батьки Ісуса загубили Його, коли поверталися з Єрусалиму і не могли знайти кілька днів. Зрозумівши, що через це слово Бог говорить до мене, я відчув провину, схилив голову і молився. Отче, дай мені сьогодні подивитися на цю історію твоїми очима і впізнати в ній себе. Коли ми співали наступний гімн «Дивний Спаситель прекрасний», мене огорнула безмежна вдячність. У моє серце Бог начебто прошепотів: якщо колись і був час поклонитися мені, то це зараз. Бо різдвяний сезон, Різдво, Епіфанія тільки про мене. Але щороку, Ігоре, чи може ще хтось із нас, ти витісняєш час на мене несуттєвим. Смачний обід – це приємно, це дуже добре. І я сподіваюся, поки ми живі, поки в нас є церква, ми періодично будемо влаштовувати прекрасні обіди. Але я вчуся, що насправді має значення лише одне. Спілкування Ісуса в цьому тексті з Мартою і Марією вчить нас пріоритету слухати Ісуса не лише на Різдво чи Пасху, але завжди. Аналіз розповіді, який перед нашими очима, про Марту і Марію в Євангелії від Луки, вчить нас про пріоритет Слова Божого в житті кожного віруючого. Ми скористаємося наступним планом. Фактично наш уривок складається з трьох частин. Місце дії, перша частина, Марта і Марія приймають Ісуса в своєму домі. Друге – це прохання Марти, десь з сорокового вірша. І третє – відповідь Ісуса, зробіть правильний вибір, з сорок першого по сорок другий вірш. Тож давайте спочатку подивимося на місце, де Марта і Марія приймають Ісуса. Євангеліст Лука говорить, що коли Ісус і його учні йшли до Єрусалиму, то увійшли в село. Це була Віфанія, де жили Марта і Марія та їхній брат на ім'я Лазар. Згідно з іншим Євангелієм від Івана, одинадцятого розділу, Віфанія була недалеко від Єрусалиму. По нашим міркам десь десять кілометрів відстань.
Жінка на ім'я Марта прийняла Ісуса у свій дім. Очевидно, що дім належав Марті, і Ісус, здається, часто вже там бував у гостях. Лука не сказав, чи Ісус посилав учнів попереду себе, щоб повідомили про його прихід, чи він просто прибув без попередження. Незважаючи на це, Марта одразу кинулася служити Ісусу. Вона застосувала на практиці учення апостола Павла. Римлянам дванадцятий розділ написано: «Допомагайте потребам святих і намагайтеся виявляти гостинність». Вона мала дар гостинності і використовувала його. Як написано в іншому тексті від Петра, першому Петра, четвертому розділі. «Служіть один одного кожному тим даром, який одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті». Тож Марта прибирала, готувала, приймала гостей у своєму домі. У той час, як вона метушилася, Ісус навчав групу слухачів. Хтось говорить, що в її домі була не лише там маленька група учнів, а набагато більша компанія. У Марти була сестра на ім'я Марія, яка сиділа біля ніг Господа і слухала його вчення. Юдаїзм не забороняв жінкам вивчати Тору, але от що було нечувано, щоб вчитель, або ж по-їхньому рабин, дозволяв жінці сидіти біля його ніг. Ісус, як ми побачимо далі, не лише дозволив жінці сидіти біля його ніг, але заохочує її до цього, щоб вона сиділа поруч з учнями і слухала Слово Боже. Марія хоче вчитися від Ісуса і уважно його слухає. Але коли вона сидить біля ніг і вчиться, її сестра на ім'я Марта, написано, клопоталася різним приготуванням. Грецьке слово, яке тут перекладене як клопоталося, періспао, так воно звучить цікаво, означає бути відтягнутим. Начебто ти йдеш в одному напрямку, а хтось тебе бере і тягне в іншому напрямку. Мається на увазі, що Марта також хотіла слухати Ісуса. Вона його любила і глибоко поважала, але бігаючи туди-сюди, вона ловила лише уривки Ісусових слів, і їй хотілося почути набагато більше. Але її зобов'язання служити Господу не давало їй спокою, і вона просто, очевидно, готувала якусь справу, страву, не могла зупинитися і слухати його, бо, як мінімум, страва, яка готується на казані, може просто пригоріти.
З цієї дивовижної історії давніх часів Бог хоче дещо нам сказати. Я розкажу вам одну коротку практичну історію із свого життя. Вона про мене і про близьку людину. Тут Коля, який перекладає, на англійську може просто власними словами доповнити цей текст. Коли у тебе близькі, довірливі стосунки між тобою і кимось іншим, наприклад, між чоловіком і дружиною, або між батьком і дітьми, то коли стосунки псуються, можна дарувати безліч подарунків для того, щоб їх виправити. Але це не допомагає. Зазвичай під справжніми стосунками мається на увазі, що ми не просто вибачаємося за втрачений час і можливості подарунками, але робимо дещо більше. Одна близька людина сказала мені наступні слова. Подарунки, їжа гарна, якісь речі – це все добре і прекрасно. Але мені потрібен ти. Ось що насправді важливо, те, що стоїть в пріоритеті. І ви знаєте, що дуже часто е, віруючі люди грішать цим, тому що вони дуже заклопотані і приділяють великий час служінню Господу. Але при цьому через це служіння у них немає часу зупинитися і сісти біля ніг Ісуса і Його послухати. З цієї дивовижної історії давніх часів Бог каже сьогодні нам: з усією твоєю зайнятістю тобі все-таки краще згадати про пріоритет. Тому що, зрештою, Бог каже, я не потребую твого служіння. Воно потрібно іншим людям, тобі самому. Але я точно хочу мати стосунки з тобою. Ісус, який помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання, найбільше всього хоче, щоб ті люди, які йому довірили своє життя, є хрещеними і віруючими, сиділи у його ніг. Бог хоче, щоб ти заспокоївся, сів і послухав мене. І так легко відволіктися на велику кількість приготувань.
По-друге, подивіться на прохання Марії, на Марти. Вона підійшла до Ісуса і сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя залишила мене служити одну? Скажи їй, щоб вона допомогла мені». У служінні Марти Ісусу не було нічого поганого. Це було важливе служіння, це було прекрасне служіння. І хто коли-небудь готував на велику компанію людей, той знає, що це вимагає часу, зосередження, зусиль, фінансів. Це не просто так. Що було неправильно, так це те, що вона хотіла, щоб Марія служила Ісусу з нею. Марта вважала, що в той час Ісус найбільше потребував саме її служіння, і вона хотіла, щоб її сестра служила так само. Дорогі брати і сестри, ми помиляємося, коли думаємо, що всі інші люди поруч з нами повинні служити так само Христу, як служимо ми. Ось куди приведуть наші погляди на таке служіння. Ми в результаті стаємо більш критичними, знаходячи провину інших в тому, що вони роблять або не роблять так, як ми. Невдовзі ми можемо дойти до того, що почнемо розповідати Богові про його завдання і про його справи. Все це станеться, коли в служінні Ісусу ми відвертаємося від Нього, і в нас змінюються пріоритети. І нарешті зверніть увагу, це третя частина, на відповідь Ісуса. Він говорить і заохочує до правильного вибору. Але у відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібно одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Це вірші з сорок першого по сорок другий. Зверніть увагу, друзі, що Ісус не став на чийсь бік. Ісус не відправив Марію на кухню, щоб вона допомогла Марті. Також Ісус не сказав Марті, щоб вона припинила свою роботу, сіла і нарешті послухала Його. Це дуже важливий момент, оскільки Ісус схвалював діяльність Марти як таку, оскільки ця діяльність була також результатом любові до Нього і мала служити Йому. Потрібно було виправити саме її неправильну поведінку, що виявилася в її засудженні сестри та невдоволенні ним.
Питання полягало не в тому, хто що робив, а в тому, які були стосунки у Марти з Ісусом. Ісус любив Марту так само, як Марію. Він любив Марію, оберігаючи її час, проведений з ним, і вихваляючи її вибір сидіти біля ніг і слухати його вчення. Але й Марту він любив так само, бо він сказав «Марто, Марто». Подвійне вимовляння імені людини вказує на інтенсивність емоцій. І у священному писанні, коли кілька разів повторюється якесь слово, наприклад, «істинно, істинно кажу вам», або кілька разів повторюється ім'я, це вказує на важливість, на важливість звернення. Тому Ісус лагідно докорив Марті і викрив її гріх. Вона відволікалася від слухання. Вона не вміла відпустити деякі справи і звернути увагу на дещо важливе. Обов'язки Марти, які вона собі призначила, відволікали від її, що було неважливо. Так і у нас. Служіння, яке ми несемо, не має стати для нас тягарем. Якщо воно стало для нас тягарем, і ми через це злимося на інших людей, почнемо ставати критичними, почнемо, починаємо осуджувати інших, з цим служінням щось не так. Такі служіння душать нас, і служіння стає важким завданням. Навпаки, служіння має бути привілеєм. Воно має бути для нас таким, яке приносить Богу славу і приводить інших людей до нього, а не псує відносини. Лагідно докоряючи Марті, Ісус сказав: а потрібно одне. Марта, Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. У Марти був список речей, які, на думку, були необхідні для служіння. Але Ісус сказав, що потрібно лише одне. Що це за одне? Що це таке в нашому тексті? Деякі коментатори припускають, що Марта готувала вишукану страву. А Ісус казав, що потрібна лише одна проста страва, яка б не заважала, а лише прикрасила спілкування. Але я не можу з цим погодитися, вказую, тому що, вказуючи, наприклад, Марії, Ісус показував дещо більше. Фактично, я би поставив ці слова, які тут звучать, їй потрібно лише одне з великих літер. Фактично, на мій погляд, і так я знаю, тлумачить цей текст доктор Мартін Лютер, Ісус показував, що Він і є тим одним. Він і є тим найважливішим, що є у людському житті.
Необхідно сісти біля ніг Ісуса, як це робила Марія, і слухати, що Він говорить. І таким чином можна точно пізнати Христа. Ця картина показує нам відданість Марії Христу, зокрема її відданість Його вченню. Марія любила Ісуса і Його Слово. Тому ця історія не має на меті навчити нас цінності споглядального життя, порівнянні з життям, сповнених дією. Тобто цей текст не про те, що після цієї проповіді люди, які служать в нашій громаді або в Домі Милосердя Київ, мають припинити кожне служіння і просто сидіти зранку до ночі біля вівтаря і слухати Боже Слово. Ця історія, друзі, дана нам для того, щоб показати, що служіння Ісусу не повинно наповнювати життя людей до такої міри, що вони вже не мають часу вчитися від Нього на все свій час. Людина більше шанує Його, слухаючи Його, ніж надмірно забезпечуючи Його потреби. Є тільки одна річ, необхідна кожному віруючому. Це пріоритет Божого Слова. Це не те, що ми робимо для Бога. Це, ми, це потрібно в першу чергу нам самим. І це була помилка Марти. Вона вважала, що дуже важливим є її служіння Ісусу. Однак наше служіння Богові ніколи насправді не є необхідним в абсолютному сенсі. Тому що Бог, як я розказав в цій історії, про батьків і дітей, про людей, які люблять один одного, Богу в першу чергу потрібен кожен із нас. Це саме важливе. Як сказав апостол Павло з цього приводу, Бог не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання і все. Дії апостолів, сімнадцятий розділ. Єдине, що необхідно, це пріоритет Слова Божого в житті кожного віруючого. Саме цим словом Бог дає нам спасительне знання про Ісуса, і саме цим словом Бог скеровує наше служіння Йому. Серед усіх життєвих обов'язків і потреб одна найвища необхідність, якій завжди потрібно давати пріоритет, і яку, якщо обставини змушують нас вибирати, слід вибирати так, щоб виключити усі інші. Ця найвища необхідність полягає в тому, щоб сидіти біля ніг Ісуса і слухати Його Слово. Так і має бути.
Вдумаємося, якщо Творець готовий відвідати нас, наше життя і говорити з нами, як у своєму втіленні Христос відвідав і говорив з Мартою і Марією, то очевидно, що наш перший обов'язок, як Його творіння, сидіти біля Його ніг і слухати, що Він говорить. По правді кажучи, сьогодні Бог говорить своє слово через мене, звичайно, недосконалу людину. Але зажмурте очі, уявіть, що на цьому місці стою не я, а стоїть Господь Ісус Христос. Я лише Його представляю, я Його посол, але уявіть, що тут стоїть Ісус Христос. І Христос каже: Любий, Люба, сьогодні я хочу дещо тобі сказати. Це дуже важливо. А ти в цей момент кажеш, це все цікаво, це все важливо, але потрібно готувати каву. Тут скільки людей зібралося. Це дуже кумедно, друзі. Але так виглядає багато віруючих людей в наш час. Я також хочу зауважити, що Ісус не сказав, що Марія зробила кращий вибір. Натомість Він сказав, Марія вибрала добру частку. Добре любити Ісуса, слухаючи, служачи Йому, як це робила Марія, але краще любити Ісуса, слухаючи Його. Служіння має важливе значення в житті кожного віруючого, але важливіше, чи проводимо ми наодинці шлях з Христом. І робимо це ми, насправді, друзі, коли збираємося на літургію, проводячи час у Слові Божому, і коли самі запираємося в таємній кімнаті і перебуваємо в молитві і слухаємо Боже Слово. Звідси ми насправді дізнаємося, що Ісус хоче від нас, як Він хоче, щоб ми служили Йому. Деякі висновки з нашого тексту. Проаналізувавши розповідь про Марту і Марію в Євангелії від Луки, ми повинні ставити на перше місце Слово Боже в своєму житті. Марта прислухалася до лагідного докору Христа. Вона ставила Слово Боже на перше місце в своєму житті. Через кілька місяців по біблійній розповіді помер її брат на ім'я Лазар. Марта почула, що Ісус іде до її дому, тому, залишивши Марію, вийшла йому назустріч. Вона була дуже прямолінійною жінкою. І ми читаємо в Євангелії від Іоанна, одинадцятому розділі, її слова.
Марта сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога. Ісус сказав їй: Твій брат воскресне. Говорить йому Марта: Знаю, що воскресне у воскресіння останнього дня. Та Ісус їй сказав: Я є воскресіння і життя, хто вірить в мене, хоч і помре, буде жити. І кожен, хто живе і вірить в мене, не помре вовік. Чи віриш ти в це? Каже йому: Так, Господи, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який приходить у світ. Марта, ця заклопотана жінка в нашому тексті, через деякий час здійснила одне з двох великих сповідань віри в Новому Завіті. Одне сповідання віри зробив апостол Петро, коли сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». А друге зробила ця заклопотана жінка. Вона сказала, що ти Христос, Син Божий, який приходить у світ. Як вона дійшла до цього? Вона зробила це, вибравши кращу частку. Вона приєдналася до Марії згодом і сіла біля її, біля неї, біля ніг Ісуса. Вона поставила Слово Боже на перше місце в своєму житті. Марія ж, звичайно, також продовжувала вибирати добру частку. Через деякий час, за шість днів до Пасхи, Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, який помер. Там йому влаштували вечерю, а Марта, а Марта обслуговувала їх. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Це Євангелія від Івана, дванадцятий розділ. Сумніваюся, що Марта вже виконувала роботу сама. Безсумнівно, вже Марія їй допомагала. Але, незважаючи на це, без попередження, вона підійшла до Ісуса з невеликою баночкою дорогих парфумів. Вона вилила щедро порцію на голову Ісуса, помазавши його, а потім вилила решту вмісту на його ноги, смиренно і благоволійно витираючи їх своїм волоссям. Це був вияв глибокої відданості Ісусу. І це було надзвичайно дорого. Можливо, це була річна зарплата людини. Чому саме цей вияв відданості? Ісус відповів її критикам: «Облиште її, це вона на день мого похорону зберегла». Тобто після уважного слухання Слова Божого у ніг Ісуса почалося її служіння. Почалися практичні кроки, почалися реальні дії. Не сиділа Марія, згідно Біблії, до кінця свого життя, просто слухаючи Боже Слово. Але далі вона почала служити. Сидячи біля ніг Його, Марія підхопила вчення, яке не помічали навіть учні Ісуса. Ісус неодноразово говорив про свою смерть, але учні не до кінця розуміли, що це означає. Але Марія розуміла, що Ісус був тим Месією, якого Бог послав шукати і врятувати загублених грішників, померти за їх гріхи. Тому вона помазала його в очікуванні його поховання. Тож і Марта, і Марія, можливо, були першими, хто повірив в Євангеліє Ісуса Христа. Вони повірили, тому що ставили на перше місце Слово Боже в своєму житті. Нехай Бог допоможе і нам у цьому. І мир його, який вище всякого розуміння, нехай збереже наші серця й думки у Христі Ісусі. Амінь.
Амінь.